Е, ну, процес, чи не, ну, не знаю, тобто почуття. Е, але а у... А, а у поляків е, це мілощ, так? Оця любов, процес. Е, і почуття теж. Це мілощ, а імені любов немає. А в нас оце можна написати так, що ніхто не перекладе. І е, вірш, який ніколи не перекладе навіть Богдан Задура. Зверніть увагу на перше слово. Любов. Марія, Оксана, Віра, Марина, Марина, Надя, Рита, Ярина. Кілька Наталок. Світлана, Неля, Крістін, Галина, Агнешка, Вероніка, Олеся, Євгенія, Олександра, Катя, Андріана, Уляна, Мирослава, Вікторія, Валерія, Мар'яна, Анжеліка, Іванка, Малгожата, Софія, Олена, Зіна, Алла, Іра, Валентина, Люся, ах, Ніна, Настя, Юля, et cetera. Як бачимо, все починається з любові.